Вітаю в ефірі тридцять третього телеканалу інформаційний випуск новин п'ятниці п'ятого квітня. Тиждень був спокійний, заразом насичений подіями. Про головне на Хмельниччині у цей день розкажуть наші журналісти, тож не перемикайте.
Підтримка військових. Бійці восьмого полку потребують допомоги, тож звернулись до волонтерів для організації збору коштів. Ціль – сто тисяч гривень. Гроші потрібні для їхніх пташок. Кожною задоначеною гривнею ми разом наближаємо нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Звертаюсь до мистецької сотні гайдамаків наших побратимів щодо допомоги нам. Нашій пташці потрібне додаткове обладнання. А саме антена Avenger та додатковий комплект акумуляторів. Друзі, прошу підтримати. Виправдаємо вашу довіру. Смерть москалям!
Негайно!
Мавіки на фронт. Нетішинська громада передала на гарячі ділянки фронту два Мавіки три Т з тепловізійним прицілом, дев'ять Мавіків три Про та шістдесят еф пі ві дронів. Всі вони закуплені за кошти місцевого бюджету.
Закуплено було з початку року і передано для військових уже тисяча п'ятсот шістдесят еф пі ві дронів сімерки. Ще п'ятсот у нас зараз тендер вже відбувся і йдуть переговори, відповідно заключення договору, все інше. Також передано вісімдесят два Мавіка, ще вісім Мавіків, там є і три Т, і три Про, ще вісім дронів у нас на підході. Куплено шістдесят дев'ять рацій, EcoFlow одинадцять, тепловізори двадцять дев'ять, ну і інших там, скажімо, техніки там і обладнання, яке необхідно для військових. Ми закупляли техніку також автомобільну, там квадроцикли, спецтехніку, але з першого грудня зміни внесли, які нам дуже ускладнили цю роботу, і практично ми не можемо зараз передавати техніку з-за кордону, тому ми переключилися в основному на закупку саме дронів. Ми закупляємо дрони за кошти бюджету міста, <clears throat> тобто за кошти платників податків міста Нетішин.
Пані Софія – вимушена переселенка із Херсона, дівчина-студентка тамтешнього національного технічного університету. З початком повномасштабної війни навчальний заклад не міг працювати у звичному режимі, бо місто було окуповане. Тож довелося релокуватися. Викладачі разом із частиною здобувачів освіти обрали Хмельницький.
Я ще дуже активна у студентському житті.
І для мене було важливо знайти ось ту громаду, то, ту суспільство, де, ну, наш, нас як переміщених студентів також можуть почути, допомогти, можливо, там десь якісь активності, можливості.
Проблем зі здобуванням освіти переселенців у Хмельницькому немає, кажуть у міськраді. А от із житлом і працевлаштуванням досі залишаються. Тож, аби допомогти В П О знайти своє місце в новому середовищі, у місті вже вдруге відбувся форум «Взаємодія та інтеграція». На попередньому рік тому учасники вже порушували ці питання. Частково їх вдалося вирішити.
За цей рік часу ми мали можливість прозвітувати за вже реалізовані проекти, зокрема, запрезентований вчора проект забезпечення житлом двісті двадцять п'ять — двісті тридцять внутрішньопереміщених осіб, відкриття кризового центру для тих В П О, які потребують постійного стороннього догляду і вже не потребують, скажімо так, медичного, медичного лікування, реабілітація і оздоровлення діток В П О в наших закладах соціальної сфери, зміни до статуту територіальної громади, де ми прирівняли всіх тих, хто до нас приїхав в правах повністю до мешканців територіальної громади. Це означає, що вони мають можливість брати участь в усіх заходах, обговореннях, громадських консультаціях, бюджеті, участі в громадських ініціативах.
Цього разу визначали проблеми за допомогою опитування. З першого по десяте березня проходило дослідження, яке охопило понад сімсот респондентів. Третина із них не назвала жодних перешкод.
Близько десяти відсотків говорили, що вони не можуть вирішити проблеми житла. Ем, е, Ще частина е, людей, близько семи відсотків, е, говорили про те, що в них виникають проблеми з, з отриманням допомог. Е, Як правило, це е, стосується із затримок із виплатами, тому що е, ці допомоги невеликі і вони е, мають розрахувати їх для того, щоб вижити. І тому для них вкрай важливо отримувати їх вчасно. Тому вони е, звертаються до органів місцевої влади. Ми розглядаємо ці питання, стараємося прискорити виплату саме, саме е, виплату грошових е, допомог.
Ще одна проблема – працевлаштування. Наразі багато переселенців не можуть знайти для себе бажану роботу. Втім, і тут хмельничани допоможуть. У міському і обласному центрах зайнятості передбачені ваучери на навчання, перекваліфікацію для В П О, а також міні-гранти на власну справу.
Те, що багато хто з професій, які використовувалися на Сході, вони не адаптовані і не підлаштовані під ті підприємства або виробництва, які є на Заході, і в тому числі в нашій громаді та нашій області. Тому наразі йде мова про перекваліфікацію, перенавчання, і на це також є своя конкретна відповідь, тому що надаються так звані ваучери на перенавчання та невеличкі грантові підтримки з боку держави на те, щоб відкрити, наприклад, власну справу або, або перевчитися і працювати на тих підприємствах, які є на території Хмельниччини.
Схоже, така підтримка В П О все ж дає свої результати, адже саме Хмельниччину обирає більшість переселенців для постійного проживання.
Хмельницький насправді Є одним з лідерів, є одним законодавцем, скажімо так, трендів в частині допомоги В П О, і ця робота насправді дуже активна, правильна і ефективна. Ця робота так само можлива завдяки співпраці з благодійними організаціями, міжнародними партнерами, за що їм велика подяка, ну а також з громадськими організаціями самих В П О, яких в нас так само чимало. На сьогодні в Хмельницькій громаді маємо десь близько двадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
Хмельницькі правоохоронці виявили нелегала кримінальника з Білорусі. тридцятитрьохрічний порушник міграційного законодавства з багатим кримінальним минулим відбував покарання у Райковецькій виправній колонії за вчинення крадіжок в особливо великих розмірах та в умовах воєнного стану. Там він почав підтримувати тісні зв'язки з представниками злочинного світу та після звільнення планував створити групу для вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Тож у день звільнення прямо на вході з колонії нелегала зустріли працівники міграційної поліції ГУ Н П у Хмельницькій області. Згідно з рішенням міськрайонного суду його доправили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства із подальшим видворенням за межі України. Поезія учениці десятого класу Старокостянтинівської ен ве ка Анастасії Гандзюк потрапила у фінал конкурсу «Олімпіада геніїв». Учасниця представлятиме Хмельниччину в місті Рочестер у С Ш А.
Think about it. I have a dream. The earth is clean. The nature awakens all around. Environment is thriving green, and everything's in full amount. But it's not reality, it's a desire, and down it fuels to the fire. Stop cause damage to the nature. The world get better, purer, safer. Humanity, you must awaken. Your actions are not mistaken. You've changed the earth in rubbish dump, and it become an ugly lump. Don't wipe out Mother Nature. It proves environment is far unsafer. Stop cause damage, ruin, destruct, and think about your conduct. Think, good actions always spread like wildfire. Protect, preserve, and you'll admire the earth. It's beautiful, you know, and it will flourish, breath, and grow. The nature has a fighting chance. Rethink your actions and enhance. Save the ecology, don't let it die. Otherwise, you'll hit rock bottom. Do not deny.
Це найбільший конкурс проєктів екологічного спрямування у світі для школярів восьмих-одинадцятих класів. З дві тисячі одинадцятого року він щороку проводиться у Сполучених Штатах Америки.
Для участі в Олімпіаді геніїв необхідно підготувати науковий, дослідницький або мистецький проект високої якості на екологічну тематику. Проекти мають привертати найактуальніші, мають привертати увагу до найактуальніших екологічних проблем у світі, а також містити ідеї, що допоможуть зменшити негативний вплив людства на навколишнє середовище. Взяти участь у Genius Olympiad Ukraine можуть учні восьмих-одинадцятих класів українських закладів загальної середньої освіти, які досягнули віку тринадцяти років на момент проведення конкурсу Genius Olympiad Ukraine. І учні, відповідно, разом зі своїми керівниками можуть взяти участь у відповідній номінації та написати проєкт на екологічну тематику.
Конкурс відбувається у кілька етапів. У результаті національного гранд-фіналу учасники можуть отримати еко-квиток, який дає можливість представляти проект на міжнародному рівні.
Величезна кількість учасників була зареєстрована в даному конкурсі, адже кожна область, кожен, кожне О Т Г має право представляти свій проєкт на даному конкурсі. У гранд-фіналі всього було відібрано вісімсот тридцять фіналістів, і лише п'ятдесят один учасник отримав еко-квиток. Для прикладу, золотих медалістів було приблизно сімдесят п'ять учнів зі всієї України. Але не завжди золота медаль означає те відразу, що в тебе є екоперепустка, право представляти Україну у місті Рочестер. Тому, відповідно, потрібно ще пройти співбесіду. І п'ятдесят одна дитина, відповідно, отримала екоперепустку в цьому дві тисячі двадцять четвертому році.
Для самих учасників з усіх куточків світу це неабияка можливість донести до людства важливість зменшення негативного впливу на навколишнє середовище.
Що за допомогою даних проєктів ми можемо спонукати людей задуматись над їхніми вчинками та їх наслідками. Це реальна можливість представити Україну на такому глобальному конкурсі і довести, що не тільки Сполучені Штати Америки, а й Україна, незважаючи на війну, прагне поліпшення екологічної ситуації.
Не варто забувати, що підготовка до участі доволі кропітка робота, адже написання власного проекту із приверненням уваги до екологічних проблем – нелегке завдання.
Це дуже і дуже клопітка праця, адже потрібно донести до свідомості людства найактуальніші екологічні проблеми. Не просто розповісти, що є забруднення повітря там, чи забруднення навколишнього середовища, на кшталт, ем, забруднення води, землі і так далі. Потрібно описати проблему, потрібно донести до свідомості людства важливість даної проблеми, які наслідки може нести свій проєкт та які виклики учениця або учень, звісно, зустрівся під час написання даного проєкту.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал. Розпочався сезон збирання березового соку. На власній території можна, у парках, скверах, міських зелених зонах, зась. Важливо пам'ятати, що потрібно отримати спеціальний дозвіл, інструктаж, а вже потім збирати сік на відведених лісових ділянках.
Для того, щоб заготовляти березовий сік, е, потрібно отримати спеціальний дозвіл – лісовий квиток. Його можуть отримати як і фізичні особи, так і пі- приватні підприємства, які спеціалізуються на зборі та переробці цього ресурсу. Хтось підсочував березу, якій вже п'ятдесят років, і чітко видно, що тут вже деревини, е, кори немає і деревина гниє. І от пішла вже стовбурова гниль, що незабаром призведе до загибелі дерева.
Мобілізація із двадцяти п'яти в Україні знизили призовний вік на два роки. Ба більше, чоловіки, які досягли граничного віку, повинні будуть з'явитися за викликом Т Ц К у військкомати для уточнення даних та медогляду. Як до такого оновлення ставляться хмельничани, розпитали наші журналісти.
Взагалі-то, ви ж розумієте, що молодь – це майбутнє нашої держави. І тому, ну, особисто я проти цього. Я бажала, щоб нашої держави було майбутнє і, звісно, молодь залишалася, ну, більше на розбудову нашої держави в подальшому. Але я розумію, що ситуація в державі настільки серйозна, що не вистачає ротаційних сил, не вистачає мобілізаційних сил. І ті люди, які знаходяться зараз на захисті нашої держави, фактично є, ну, є вже, як то скажуть, втратили свої сили, не те, що втратили, вже зневірились, втратили свої сили, і їм потрібна допомога.
Ну, ми де думаємо, це було не обов'язково. Треба, треба було б придумати щось інше. Інші методи до заохочення е, потенційних, м, скажімо так, призовників до лав наших Збройних сил.
Взагалі-то повинні старші воювати, котрі вже мають дітей своїх, а молодь повинна вчитися, повинна здобувати освіту, і в них ще немає сім'ї, немає дітей. Я не знаю, чи доцільно знизили, але в нас нема кому воювати, напевне, я так думаю. Та й того приймають такі рішення.
Думаю, зарано.
Я думаю, що дійсно зниження доцільне, е, тому що вісімнадцять років – це дуже молодо, що як на мене. В принципі, все. двадцять п'ять, в принципі, вже так, нормально.
Я вважаю, що так, тому що треба міняти наших воїнів, наших хлопців. І чим швидше ми поміняємо, тим більше наших хлопців повернуться додому і будуть е, спокійно жити.
шостого квітня на Хмельниччині буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря по області вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. Вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Хмельницькому вночі від плюс п'яти до плюс семи градусів. Вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже в понеділок.